Продається затишна двокімнатна квартира на проспекті Науки у самому центрі жвавого та водночас комфортного для життя району. Це перший будинок від станції метро 23 Серпня. Інфраструктура навколо одна з найкращих у місті. Поруч супермаркет «Клас», ринок, різноманітні магазини, кав'ярні, ресторани, аптеки, банки – усе, що потрібно, у вас під рукою. Квартира продумана та затишна, з новим косметичним ремонтом та з практичним переплануванням. Збільшена кухня, підсилено електропроводку під електричну духову шафу та пральну машину. Варильна поверхня газова. У квартирі є бойлер, кондиціонер, опалення теж було вдосконалено. Встановлені подовжені нові батареї. У квартирі міцні дерев'яні вікна, зроблені на замовлення, та засклений балкон. Будинок цегляний, теплий, надійний. Вхідні двері утеплені, встановлені всі лічильники. Санвузол суміжний. Це чудовий варіант для родини або інвестора, для тих, хто хоче жити з усіма вигодами великого міста і домашнім затишком. Телефонуйте.